Вітаю вас, дітки, на занятті з математики. Пропоную зіграти в гру. Погляньте на екран. Вам потрібно знайти всі кубики та порахувати їх. Я вам трішки допоможу. Кубик має декілька сторін різнокольорових граней. Давайте рахувати разом. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Отже, скільки всього кубиків у нас тут? Так, вірно, молодці, 6. Подивіться, дітки, уважно на екран. Що ви перед собою бачите? Так, вірно, це пляшки із водою. Як ви гадаєте, в якій пляшці найбільше води? Першій, другій чи третій? А в якій пляшці найменше води? В першій, другій чи третій? Сьогодні ми з вами це з'ясуємо. Вимірювати об'єм води можна за допомогою ложки або ж за допомогою стаканчика. Дітки, а чи можна виміряти об'єм води за допомогою лінійки? Ні, лінійка – це прилад для вимірювання довжини. Та й в неї немає куди заливати рідину. Сьогодні на занятті, дітки, ми з вами будемо вимірювати, скільки ж стаканчиків води вміщається в кожну з пляшок. Для цього нам потрібно водичку з пляшок перелити до стаканчиків. Ось ми перелили нашу водичку до стаканчиків. Яких стаканчиків з водою найбільше? Зеленого, жовтого чи рожевого кольору?
Так, вірно, зеленого. Давайте порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. А скільки стаканчиків жовтого кольору? Один, два, три. Три стаканчики. А скільки стаканчиків рожевого кольору? Так, вірно, один. Дітки, тож в яку пляшку найбільше вмістилося води? 6 більше, ніж 3 та більше, ніж 1. Отже, найбільше вмістилося води в пляшку з зеленою рідиною. А в яку пляшку найменше вмістилося води? 1 менше, ніж 3 та менше, ніж 6. Отже, найменше вмістилося в пляшку з рожевою рідиною. Дітки, пропоную вам провести такі вимірювання з вашими батьками вдома. Бажаю успіхів вам! До зустрічі!